Взагалі, як ви оцінюєте хід голосування в області? Активність виборців?
А активність виборців дуже велика і серйозна, тому що якщо виборець чекає біля, для того, щоб отримати бюлетень майже годину, то є серйозна зацікавленість наших виборців у голосуванні і в результаті голосування. Більш зацікавленість зв'язана з тим, що в першу чергу людей цікавить це сільські голови, сільські депутати, ну і в той же час міський голова і міські депутати.
Е, Деякі кандидати в мери Ужгорода вже заявили, за кого саме вони голосували. Ви не хочете зізнатися, за кого саме голосували?
Ну, ще не закінчилася сьогодні <laughs> виборча кампанія, не вірніше, ще не закінчився день голосування. Після двадцяти двох можна буде це говорити, а поки що я не хочу порушити закон про вибори.
Чому по Ужгороду, по дільницях, по лікарнях дуже не вистачає бюлетенів? Десь не вистачає тільки міських, десь тільки мажоритарників міських, десь міського голову, а десь, наприклад, у пологовому на обласну раду чотири бюлетені замість тридцяти з лишнім.
І в мене такої інформації немає, не знаю звідки, але це, це все рішення по розподілу бюлетнів приймає, а, якщо це стосується області, обласна територіальна комісія, якщо це стосується міста, то міська територіальна комісія, вони приймають рішення. І це. Я знаю, що були е, пересортіровані бюлетні, і додатково вчора комісійно, за участю комісії, це стосувалося Мукачівського району і Іршавського району одну дільницю, тому що не хватало там на двох дільницях Мукачівського, мені здається, по п'ятсот і двісті в Іршавському районі. Ви комісійно склали акти, приїхали під охороною, були надруковані бюлетні, були розвезені для того, щоб можна провести нормально вибори. Ви розумієте, сьогодні шість бюлетнів, сьогодні така чехарда з цими бюлетнями взагалі за такий короткий термін, це досить складно. Ми працюємо а, по цьому законі сьогодні вперше. І ми вже побачили недоліки цього закону, тому що а, пускати зразу шість бюлетнів на дільницю – це дуже важко. І я сьогодні дивуюся патріотизму наших закарпатців, які е, готові годину чекати для того, щоб проголосувати.
Який варіант пропонуєте?
Ну, я думаю, що будуть зміни до законодавства виборчого.
Олександр Олександрович, чи були іноземні спостерігачі на сьогодні?
Так, зареєстровані обласні територіальні комісії, е, спостерігачі з Євросоюзу. У мене була з ними зустріч коротка в штабі партії. Вони десь на території Закарпатської області, але вони не інформують ні політичну силу, де вони, як вони. І сказали мені, що попередньо, що завтра буде їхня прес-конференція. Цю всю інформацію, що я маю.
Будь ласка.
А якщо можна, ще було рішення міської Ужгородської Т В К, з якою ми знов прогриміли на всю Україну, про ті особливі умови, які визначили вони для роботи журналістів. В п'ятницю воно було скасоване ними ж самими. Але чи з вівторка до п'ятниці, поки постанова була чинна, виконавча влада, яку ви очолюєте, приймала якісь кроки, щоб відмінити це рішення, можливо, до правоохоронних органів зверталися?
Ну, немає ніякого відношення виконавча влада. Якщо виконавча влада буде мати право впливати на територіальну комісію, зразу з усіх сторон будуть кричати, що використовується адмінресурс. Навіть підступа для того, щоб поміняти рішення, яке приймає територіальна комісія. Рішення може змінити тільки Центральна виборча комісія, більше ніхто. Навіть рішення суду є рекомендативним для територіальної комісії. Воно не є обов'язковим.
Будь ласка, колега.
Чи є у вас якась інформація по екзитполах?
Так.
Ну, <laughs> кожен, хто не робить екзитпол, кожен виігрує.
Хто лідирує?
Якщо це робить одна політична сила, вони кажуть, що виграють. Якщо робить один кандидат в міські голови, то він виігрує. Тут в нас в Закарпатті ще досить слабка система екзитполів. Просто ми ще не, не настільки натреновані, як, центр, як на центральному рівні, коли роблять, там більш професійніше. І вони близькі до результатів. Ну, я думаю, що хтось в двадцять два десять висвітить на сайті екзитпол. Але навіть на центральному рівні, коли були вибори президента, ви бачите, один екзитпол дав перемогу Юлії Тимошенко, всі остальні передали Януковичу. І цей екзитпол, і цей екзитпол. Так що в межах Закарпатської області сільських рад там екзитполи досить серйозно будуть різнитися.
У Берегові сьогодні якраз проводиться паралельно і референдум щодо зміни назви міста. От які наслідки ви бачите за результатами цього референдуму?
Подивимося щодо законності, розумієте, наскільки воно вписується в Конституцію України і діюче законодавство. Згідно закону про референдум, який на сьогодні діє.
Будь ласка, колега.
Кого ви вважаєте своїм основним конкурентом по мажоритарному округу, там, де ви балотуєтесь в обласну раду?
Сьогодні ще, ну, їх там п'ять є. Всі конкуренти, всі достойні, я всіх поважаю.
Чи прогнозуєте ви якісь судові, судову тяганину після виборів?
До сьогоднішнього дня, от на сьогоднішній час, крім заяв і скарг, які були, таких більш серйозних нема. Зрозуміло, що після результатів виборів, які будуть, багато тих, хто отримає поразку або не пройде, то будуть оскаржувати ці рішення, тому що кожен рахує, що в нього рейтинг самий високий, він мав пройти. І однозначно будуть звинувачувати, думаю, в першу чергу комісії, хоч комісії різносторонні так сформовані, що сьогодні дуже важко звинувачувати комісію. Сьогодні така кількість спостерігачів на дільницях, що ну, я був на декілька дільницях, дивився, там плотність дуже велика. Не знаю, наскільки вони видержать завтра до обіду, тому що зрозуміло, що така кількість бюлетнів велика, для того їх, щоб посортувати, щоб скласти протоколи, перерахувати, це досить серйозно займе часу. Так що я думаю, що важко буде прогнозувати, коли закінчиться кінцевий підрахунок голосів в Закарпатській області.
Але все-таки в цьому контексті, коли ви очікуєте хоча б попередні результати?
Я думаю, що попередні результати, скажімо так, з дільниці по телефонах і по цьому десь на восьму годину ранку ми будемо знати попередній результат по мажоритарних депутатах в обласну раду і по політичних силах. Але кінцевий результат визначає тільки обласна територіальна комісія, коли всі будуть печаті з мокрими, всі протоколи з мокрими печатами.
А за законом вона може десять днів рахувати?
Рахувати? Ні. Територіальна комісія? Ні, там обмежений. Ну, мені здається, не десять днів. Я не готовий точно відповісти, але я думаю, що набагато зжаті терміни.
До п'ятого липня.
Скільки?
До п'ятого липня.
До п'ятого. Ну, це п'ять днів.
Ви назвали цифру п'ятдесят п'ять випадків а, підкупу виборців. Можете сказати, де це, в яких районах і чи взагалі порушено якісь справи і як
Так, порушені, порушені кримінальні справи, але я ні політичні сили, ні цих не можу називати до двадцять другої. Після двадцять другої години ви отримаєте це вільно, я думаю, як в територіальній комісії, так воно...
в всіх районах чи більше в Ужгороді?
Ні, ні, це в всіх районах.
Все, все.
Майже по всій території області є заяви і протоколи.
Ну, більше всі там я читав в інтернеті, що на є спільний центр.
Я ще раз скажу, що до двадцять другої ніхто від мене ви не почуєте ні хто буде мером міста Ужгорода, ні яка політична сила переможе, ніхто порушував законодавство.
У четвер напередодні виборів дискутували у прес-центрі Закарпаття, яким, як зміниться наша область за результатами цих виборів. Яка ваша думка?
Я думаю, що Закарпатська область не зміниться, вона буде квітуча, розвиваюча. Я думаю, після цього, як пройдуть деякі дебати з політичними силами і з кандидатами-мажоритарниками, які пройдуть в обласну раду, після цього буде вирішуватися більшість в обласній раді. Згідно законодавства про вибори в органи місцевого Місцевої влади відмінений імперативний мандат. Тобто кандидат, який пройшов по любій політичній силі, після цього, як він прийшов, незалежно від політичної сили, може сам приймати рішення, з ким йому працювати, з ким йому створювати більше чи йти в опозицію.
Будь ласка, колеги, ще запитання.
А у вашої політичної сили, яку представляєте на Закарпатті, чи є якісь принципові розбіжності, з ким не буде утворюватись коаліція?
Ну, в нас, я вже неодноразово говорив, в нас в нашій політичній сили в Закарпатті ворогів немає. В нашій політичній сили є опоненти перед виборами, в час виборчої кампанії і на цьому все. Після цього, як вже доказала Закарпаття, завжди е- шукають компроміс. І, як правило, його знаходять.
А у партії регіонів чи є певна, якби, норма поставлена перед вибором, скільки має набрати голосів?
Ні, такого немає. Перемога і більше нічого.